Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і зараз ми за... знаходимося біля санаторію Світязь. В коментарях ви писали, що хотіли б подивитись санаторій Світязь і також взнати, які зараз ціни на відпочинок в цьому санаторії. Санаторій Світязь знаходиться практично в самому центрі. Два кроки до бювету, два кроки до всього, до центральної сцени, до площі, до всього два кроки. Ось тут є вілла Калина, також і є медичний центр Андрос. Ну, давайте поговоримо про ціни е, в санаторії Світязь. Отже, стандарт високий сезон коштує для однієї людини дві тисячі сто вісімдесят гривень, для двох дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Покращений стандарт дві тисячі п'ятсот двадцять, для двох три тисячі двісті тридцять гривень за добу. Комфорт коштує дві тисячі шістсот вісімдесят для однієї людини, для двох три тисячі чотириста тридцять. Напівлюкс коштує дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень, для двох три тисячі сімсот сорок. Сімейний напівлюкс дві тисячі шістсот вісімдесят для однієї людини, для двох три тисячі чотириста тридцять. Люкс коштує тут три тисячі сто двадцять гривень для однієї людини, для двох три тисячі дев'ятсот сорок. Апартаменти коштують тут для однієї людини п'ятсот сімдесят п'ять тисяч сімсот сорок гривень, для чотирьох сім тисяч триста вісімдесят. І апартаменти Grand Suite коштують так само, в принципі, тільки для чотирьох коштують сім тисяч п'ятсот вісімдесят. Покращений стандарт мансардний для однієї людини дві тисячі сто двадцять, для двох дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Комфорт мансардний для однієї людини дві тисячі двісті двадцять, для двох три тисячі сорок гривень. Ось такі, друзі, ціни. Вартість номера за добу включає проживання зі сніданком на основних місцях, проживання та харчування дітей віком від нуля до трьох років, а також додаткове ліжко для малят надається безкоштовно. Базові спа-послуги, басейн, сауна, фінська, римська парна, інфрачервона, джакузі, тренажерний зал, первинна консультація лікаря-терапевта, гінеколога та подальший медичний супровід впродовж усього терміну перебування. Користування дитячою кімнатою з дев'ятої до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю і також Wi-Fi на, по всій території готелю. Ось такі ціни у санаторії Світязь. За ним також ще є санаторій Світязянка, ну там є різні вілли, готелі, також є Віктор, такий оздоровчий комплекс з наданням медичних послуг. Ми вже зараз, друзі, знаходимося біля бювету. Сьогодні неділя, людей вистачає на курорті. Дуже гарна, тепла сонячна погода. На вулиці плюс двадцять сім.
Також ви, друзі, в коментарях запитували, якщо приїхати у Трускавець на відпочинок, чи можна звідси поїхати, ну, є якийсь прямий маршрут на Буковель. Є, друзі, але це тільки екскурсійні маршрути. На Буковель, не пам'ятаю, в які вони там дні вирушають з Трускавця, але точно, здається, два рази на тиждень. Буковель зараз гарно, цікаво, літо, хоча не зимовий сезон, але все рівно на Буковелі зараз досить красиво. Там поставили таке велике оглядове колесо, і я ще на ньому не був. У Трускавці було маленьке оглядове, а там таке стаціонарне велике. Тому варто поїхати і на Буковель. Також є озеро Молодості, там дуже багато різних відпочинкових зон і місць, де можна відпочити. Бачимо, що черга до паровозика дитячого. Дорослих, напевно, не беруть. Або беруть за подвійну плату. сто гривень вже, друзі, для дитини поїздка на цьому паровозику. Раніше було вісімдесят. Людей зараз вистачає на курорті, але ну, це взяти, якщо неді... що це неділя, то багато людей ще є місцевих, є також люди з сусідніх міст та сіл. Приїжджають в неділю на курорт прогулятись, сходити на каву ще кудись. А сьогодні, друзі, ще й день міста на курорті. Тому людей із-за того, напевно, ще більше. Продають різні сувеніри, різні напої, різні смаколики. І ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Минулі роки на День міста було набагато більше людей, було тут набагато більше торгівлі, набагато більше смажили шашликів. Ну, зараз війна. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
І люба дата, яка вам буде запланована, ми з вами поспілкуємось, або ви мене наберете трохи пізніше, коли вам ви.